Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Цибулини нарізаємо кубиками. До пісних голубців я додаю цибулі багато. Нарізану цибулю висипаємо у миску. На пательню наливаємо три-чотири столових ложки олії, висипаємо цибулю, ретельно перемішуємо і смажимо до м'якості, до готовності. А тим часом дві морквини натираємо на крупній терці. Цибуля стала готова. Додаємо натерту моркву на